Доброго ранку, діти! У нас сьогодні з вами заняття зліплення. Послухайте невеличкий жартівливий віршик, який я вам прочитаю. Робін Бобін, не нажера, схрумав міліціонера, з'їв коня і сім телят, і дванадцять поросят. З'їв він кузню, коваля і самого короля. Лонда з'їв і Ліверпуль, випив річку буль-буль-буль, змолотив сім з'їв 13 кораблів. Закривай швиденько книжку, щоб тебе, бува, не з'їв. Ось такий жартівливий віршик про робіна бобіна ненажеру. Він дуже любив багато-багато їсти і їв усе, що йому попадалося. І тому я хочу вам запропонувати нагодувати нашого ненажеру і виготовити для нього різні смаколики. Підготуйте, будь ласка, пластилін і будемо починати.

Ла-ля-ля-ля-ля-ля, віщокі подарунки. Ля-ля-ля-ля. Накидарує всі. Ла-ля. Та я тобі дарунок, даруна. Ляля, роблю і не один. Лаля. Я слухати. Ось таку тацю смаколиків підготувала я. І хочу подивитись, що підготуєте ви, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!